Non solo in Italia, anche in America Latina.
Місто, Ам... Місто Болонья, Італія.
Questa è la sua, la nostra storia fra le dita.
Головна площа цього міста. Вуличний музикант.
Sai, penso che non sia stato inutile stare insieme a te.
Це міська рада. І це от Торе. Торе е, Оролоджіо.
Ok, te ne vai, decisione discutibile, ma se lo so, lo sai,
Як переводиться Торе? Башня. Башня з годинником. На українській мові як це буде?
almeno resta qui per questa sera.
Люблю цю пісню. Подивіться. Happy Hours. Щаслива година.
Che non ci provo, sei sicura?
Молодець, гарно співає.
Può darsi già mi senta troppo solo, perché conosco quel sorriso di chi ha già deciso.
Мені подобається, як співає.
Quel sorriso che una volta che porta mi ha perso. Si dice che
Це головна площа, так і називається головна площа. Бачите, хтось з пивом і з напоями і так сидить на сходинках. Дуже гарно, друзі. Адреналін зашкалює. Бачите, можна замовити оцей тур по місту, туристичний тур. І багато бідних, на жаль. Бачите, площа Мажоре. Мажоре переводиться як головна. Головний храм цього міста. Багато ресторанчиків, кафешок. Проводяться роботи, реставрація. Бачите, багато зараз у місті проводиться реставраційних робіт. Перекрили то все рекламою. Молодці, гарно зроблено. Для туристів багато робиться. Це, напевно, от метро. Напевно, опускатися в метро. Моде. Можливо, я, да, метро. Місто велике, є своє метро. Правда, я не опускалася, вже кілька разів була в цьому місці, але метро не опускалася. Ну, якщо я буду кататися по метру, то я менше що побачу. А так ходиш по центру, я думаю, що більше можна побачити. Тим більше, що тут в основному все в центрі міста.
Туристичні місця, я так думаю. Так, йду до цієї вишки. Йду до цієї вишки. Я хотіла побачити оці вишки, бачите. Мені здається, що ні, я не була того разу, я не була. Я була тут два роки назад, але я не була біля цих вишок. Отак ходиш по центру і не бачиш візитні карточки цього міста. Магазин Nike. Бачите, знамениті марки, окуляри. Подивіться, скільки метрів ця вишка? Треба буде почитати. І скільки віків цим вишкам. Будували на віки, друзі. Боже мій милий. В місті дуже багато таких арок. Коли погана погода і коли жаркий день, то можна сховатися під цими арками. Ви не будете мокнути під дощем і не будете знаходитись під палючим сонцем. Багато бідних. Бачите, люди де ночують. Через дорогу герб. Подивіться, який великий герб на будівлі. Середньовічні вулички, середньовічне місто. Мені здається, що ця висота цього, цієї башні не менше ста метрів. Мені так здається. От треба почитати історію. Я не знаю, ну як я так приїхала три роки назад в Болонію і не бачила оцих же ж вишок. Ну як, це візитна карточка, як таке можна пропустити? Як, скажіть мені, друзі? Як? Вітрини дорогих магазинів. Макс Мара дорогий магазин. Ну, є такі дивні речі, як для мене. Трохи екстравагантно. Ну, магазин дорогий.
Подивіться на цю архітектуру, Боже мій милий. Ні, друзі, я не була тут раніше. Як можна таке пропустити? Приїхати в місто і не бачити візитної карточки цього міста. От цікаво, чи можна піднятися на цю башню туристу? Вау, подивіться на цю архітектуру. Це історичний центр. Це історичний центр. Зараз зайду. Бачу, церква відкрита, мені здається, що це церква. Подивіться на це, на цей палац. Це твори мистецтва. Бачите, лавочка. Можна пересісти, передихнути. Мені дуже подобається Болонья. Я дуже люблю це місце. Подивіться на цей годинник. Боже мій милий. Подивіться, друзі. Я не можу підібрати слів. Це камера комерчіо. Бізнесова палата. Можна так передати. Бізнесова палата, бачите. От не знаю, чи вхід платний, чи безплатний. Попробуємо, спитаємо. Люди заходять, я заходжу. Угу, Грація. Переді мною зайшла пара, спитали, чи можна зайти. Вони кажуть, ні, закрито, люди заходять. Ну що ж, ну дуже гарно. Подивіться на цей годинник. Не знаю. Ну що, йду зараз до цих башень.
Дуже гарна Італія. Скільки місць, в які хочеться приїжджати і приїжджати, які хочеться відкривати для себе і відкривати. Як будували? Будували на віки. Ну, це ж будівлі середньовіччі, середньовічні. До речі, місто Болонья славиться своїм університетом, якому вже минуло тисячу років. Подивіться, ця башня, вона нерівна, вона нахилена. Бачите? Це видно. Подивіться. І стоїть. Так що університет у Болоньї дуже знаменитий. От не знаю, не буду брехати, що вивчають в Болоньї. Бачите, багато туристів. Тут все перекрито, друзі. Зараз буду намагатися підійти до цих веж. Подивіться, скільки віків цим стінам. Люди показують, що подивися, яка крива оця вежа. І сама бачу, що вона крива. Дійсно крива. Як вони так будували? Чи так було заплановано? І ця вежа укріплена. Ви бачите металеві такі е, стяжки, такі ніби пояси. Зараз я збільшу зображення. Оце укріплена ця вежа, щоб не впала. Бачите, вже на цій вулиці повісили гірлянди новорічні. Вузенькі вулички. Ну що, пройдемося. Ну тут закрито, до, до башні не можна підійти. Бачите, все перекрито.
Sarà caldo? Di storia.
Все перекрито. Добре, друзі, буду й надалі записувати відео. Всім добра, бережіть себе. Вау!